В осінньо-зимовий період збільшується кількість пожеж, тож декілька застережень від служби цивільного захисту населення в Тисменицькому районі.
З настанням зимового пожежно-безпечного періоду значно збільшиться кількість пожеж. При зниженні температури повітря власники житла починають використовувати для обігріву свого помешкання саморобними електрообігрівальними приладами, відкритими нагрівальними елементами та газові плити. Це призводить до пожеж, під час яких нерідко у страшних муках гинуть самі винуватці трагедії. Неправильна експлуатація чи несправність пічного опалення також часто стає причиною біди. Тому служба цивільного захисту у Тисменицькому районі територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області застерігає суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, запорука вашого благополуччя та, та близьких вам людей. А тому є такий е, ряд правил. Своєчасно очищуйте димоходи від сажі. Встановіть на підлозі біля опалювальних печей листи металічні розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Не користуйтеся для розпалювання печей вогнищем легкозаймистими речовинами. Не перегрівайте печі та інші опалювальні пристрої. Не залишайте доглядати за пічним опаленням дітей. Постійно слідкуйте за несправністю плит, печей, димоходів, своєчасно усувайте несправності. Не сушіть білизну, інші речі над працюючими газовими приладами. Обережно поводьтеся з відкритим вогнем. Не кидайте будь-де незагашені сірники та недопалки сигарет. Не розпалюйте багаття поблизу будівель. Не залишайте без нагляду працюючі газові плити, колонки. Не куріть і не користуйтеся відкритим вогнем у підвалах, на горищах, у сараях, гаражах та балконах. Пам'ятайте, ваше здоров'я і життя у ваших руках.
Зимою є ще така одна розвага для чоловіків, як зимова риболовля. Як не потрапити в негативну ситуацію, які прості правила ми зараз дізнаємося.
Застереження насамперед, коли виходить людина для проведення зимової рибалки, попередити рідних і близьких, на які водойму вона направляється. Обов'язково про, перед тим, як вийти на лід, переконатися, що він відповідної товщини, що він витримає вашу вагу. Не заходити на середину озера. Повідомляти е, при випадку трагічному, коли вже сталася біда, обов'язково позвонити на сто один. І при, при отриманні даного повідомлення фахівці нададуть вам кваліфіковану допомогу.
Перехолодження зимою несе собою не тільки застуду, але в деяких випадках воно несе і смерть. Особливо це стосується тих людей, які цілий день і цілу ніч перебувають на повітрі, тобто не мають свого власного житла.
Ну, як показала практика минулих років, ми у наше міністерство при низьких температурах встановлює пункти обігріву для безхатченків. Тому е, застереження наступного характеру, що е, хибна думка тих людей, які е, обігріваються алкоголем. Ні в якому разі не можна при низьких температурах вживати алкоголь. На, на, е, треба вживати гаряч, гарячий чай. Не знаходиться на, на відкритому повітрі більше десяти хвилин, тому що кінцівки швидко замерзають і ми не відчуваємо, коли вони обморожуються. При обмороженні не Займатися самолікуванням, а зразу звернутися в, на швидку допомогу, щоб кваліфіковані працівники надали допомогу і врятували ту ділянку тіла, уражену морозом і так далі. Знання елементарних правил пожежної безпеки допоможе уникнути загорання, а знання першочергових дій у разі пожежної допоможе зберегти життя.
Ось декілька таких простих правил, які ми сьогодні почули, я сподіваюся, врятують не одне життя.